І що ти будеш робити зі своїм дипломом з хімії? Працювати ілюстратором дитячих книжок. Привіт, сусіди! Я думаю, багатьом із вас траплялось це відео в TikTok, де людина питає, і ким ти будеш працювати з дипломом ілюстратора. Хтось відповідає, що, звісно, в якійсь креативній ніші, а хтось, що страждає від того, що я працюю не по професії і з-за цього вигораю, що не реалізовую свій творчий потенціал. І я думаю, що це відео мало би з'явитися рано чи пізно на YouTube, тому просто почнемо знайомство зі мною, з моєю творчістю через цю розповідь. До цього відео немає сценарію, просто уявимо, що ми сидимо з вами за чашкою кави. Ну що ж, за освітою я хімік-технолог, але вже починаючи з 17-го року, другої половини, я працюю в сфері дизайну, а точніше в ілюстрації. Дитяча ілюстрація, звісно, складає більшість мого портфоліо, але я не обмежую себе однією нішею, також можу проілюструвати ігри для дітей, додатки або створити пакування для продукту. Як так трапилось? Я думаю, більшість з нас не можуть усвідомити в ранньому віці, це старші класи, ким вони хочуть бути, не дивлячись, можливо, на якісь потаємні бажання, на шаровування суспільної думки стосовно того, ким ти можеш бути, звісно, деформує самосприйняття, і ці бажання відходять на другий план. Не дивлячись про те, що я хотіла бути дизайнеркою одягу, але ремарка, <laughs> я розумію, що в тому віці, це 8-9 клас, я просто не знала про існування будь-яких інших дизайнерів. На телебаченні було шоу про Андре Тана, я так, створювання до одягу, це щось цікаве. Саме з цієї мети я пішла і довчилася в художню школу, тому що в художню школу я ходила в два етапи. Перший – це коли моя мама повела мене в початкових класах, бо в неї самої було колись бажання, але її батьки не змогли віддати. Я провчилася декілька років, але підходила до цього, звісно, не дуже зацікавлено, без мотивації і взагалі дуже багато прогулювала. Моя мама досі про це не знає. І кинула в якийсь момент, потім я змінила свою основну школу, і це було вже набагато ближче до художньої, тому що якщо уявити географію мого міста, я жила на околиці, моя школа була по моїй стороні, і щоб ходити в художню школу, треба було йти в центр. Моя і та сторона – це умовне розділення міста на дві частини за рахунок залізної дороги.
Тому це такі є моменти локальні. І коли я прийшла в школу в центрі, в ліцей, для того, щоб моя освіта була краща і якісніша, тому що перша школа не могла похвалитися відповідальними викладачами і тими, хто взагалі любить свою професію і хоче вкладатися в дітей, в їх розвиток. Моя мама, вважаючи, що для мого майбутнього буде краще змінити школу, і так трапилося, це правда. Вона робила дуже багато для мене, приймала якихось рішень, котрі, звісно, я ще не могла прийняти, бо не було не критичного мислення, не взагалі якогось свого бачення майбутнього. А моя мама казала мені з першого класу, що я піду навчатися в виш. Це відбулося. <laughs> Будемо чесними, вона досягла свого. Але в виш я вступила не за дизайном, як ми розуміємо. Не дивлячись, що я поновилася в художній школі в середніх класах, я повернулася туди в 9 класі і закінчила, отримала диплом. Піти, подаватися на якусь креативну професію мене зупиняв дуже сильно страх. Бо таким відлунням в моїй голові звучала випускна фраза моєї викладачки. Вона сказала: у Насті немає таланту, але в неї є велика працьовитість і спроможність сидіти довго. Розумієте, <laughs> я почула тільки першу частину фрази. З роками, коли я прийшла в ілюстрацію самостійно, знову з волею долі, я усвідомила, що більше значення мала друга частина фрази. Працьовита і спроможна сидіти довго. <laughs> Тому що це головна запорука того, що я маю сьогодні. І я їй дуже вдячна. Просто дитячий мозок неспроможний приймати критику таку двоетапну. <laughs> Треба було тільки хвалити. І що ж, вступила я в університет Харківський політехнічний на хіміка-технолога. Волею долі це відбулося просто тому, що в мене були гарні відмітки по хімії, я здала ЗНО нормально, і там була викладачка, родичка моєї бабусі, просто вона зарекрутила мене. Типу, я знаю, що у моєї родички є онучка, котра випускається з класів, а куди ти будеш вступати? А ми такі, а ми не знаємо, куди вступати, тоді вступай до нас. Захантили мене, коротше, на хімію, на бюджет, тому що, чесно кажучи, це не найпопулярніший взагалі напрямок в нас. І провчилася я 6 років через вулицю від художньої академії дизайну і мистецтва в Харкові. Це мене дуже, типу, всі роки так Різало, різало по душі, що я ходила повз, але я не реалізовую своє бажання, своє бачення. Ну, які бачення, по-чесному. Я просто була посередньою студенткою, дуже покладистою, тому мене викладачі любили. Тому яке бачення себе? До 25 років жодного. А потім волею долі я зустрічаю людину, котра змінює моє ставлення і підхід до того, що диплом з вищої освіти – це не вирок, якщо <laughs> це насправді тобі не подобається. І можна піти на якісь додаткові освітні курси і реалізувати себе в іншому напрямку. Єй! Так сталося! Тому що якраз у моду війшли курси з веб-дизайну і графічного дизайну. І всі такі «давай в IT». І виходить, що на кінці свого дипломного магістерського я вступаю на ці курси на 2 місяці, швиденько вчуся і починаю шукати свою першу роботу в креативі. Щоб бути чеснішою і було зрозуміло, я пробувала працювати за своєю професією. Я пропрацювала ще навчаючись на 2 різних заводах. Мене хантили і вмовляли лишатися в аспірантуру, робити наукову базу. І я робила наукову базу задля свого диплому, тому що я провчилася 6 років, не як більшість, 5,5, а цілих 6. І більша частина мого навчання останні 2 роки складала це вже наукові дослідження. Але <laughs> це не те, що хотіло моє серденько. Тому різка зміна напрямку, дуже різка така. І я закінчую курси з веб-дизайну і графічного дизайну і випадково втрапляю на своє перше офісне місце роботи і єдине, давайте по-чесному. Півроку я працювала в SMM-агенції по просуванню інстаграм-сторінок. І це було тоді, коли це ще не було модно, і про SMM ніхто не чув в таких масштабах. Маркетинг теж був десь там по пріоритизації в розвитку бізнесу. Відповідно, і до дизайну так само ставилось. Але ми мали маленький колектив, це був такий стартапчик, були файні дівчатка. Проте за півроку у нас був просто не дуже приємний директор, такий токсичний тип. Тому <laughs> ми всі поступово розбіглися, наша команда, і він так нікого не зміг знову потім зібрати. Тому лідерські якості особисті дуже важливі для керівника.
І я лишаюся на Upwork. Точніше, як лишаюся, у мене є сторінка, тому що наша викладачка з дизайну порадила нам цей сайт для роботи, але я не мала там жодного замовлення. І моя подруга порадила курс, ми проходимо з нею курс, і паралельно я беру вже перше замовлення на Upwork, і потім дає буст сама система моїй сторінці, бо вона бачить, що я активна, і я лишаюся працювати там як графічна дизайнерка. З огляду на те, що я маю дуже сильного внутрішнього критика, всі мої дизайни мені ніколи не подобались. І тому я поступово здаю цю позицію. Тому якісь базові знання з графічного дизайну я маю, але я не вважаю, що я роблю це супер добре. Ілюстрація дається мені краще, давайте так. Проте замовлення на ілюстрацію мені реально випало дуже, дуже так несподівано. Я ставлю перше своє комерційне замовлення, за котре мені заплатили $12. Це було 4 акварельних картинки про клітини крові, здається, для презентації. І так як в мене було ще взагалі ніякого інструментарію, я малювала це як на якомусь скетчбуку, який був, акварельками чуть ли не, мені здається, медовими, <laughs> якимись дитячими, що в мене були. Намагалася якось то класно відфоткати і відретушувати. У мене була погана кольоропередача ноутбуку. І якось то все не супер вийшло, але мені навіть ще скинули чаюхи $2, я пам'ятаю. І це було моє перше замовлення на ілюстрацію. Пам'ятаю, як сьогодні, так чітко. І я така: вау, ілюстрація. Потім моя подруга підганяє і каже, давай малювати челенджі в Instagram. І поступово-поступово ми з нею починаємо приймати участь у різних челенджах. Ось ми гортаємо мій старий скетчбук, ви можете побачити, які роботи я робила. І так, час від часу, малюючи для себе ввечері, це вже стало більш для мене системною, тому що за 6 років з перерви, я маю на увазі після випуску з художньої школи, навіть за 7, до того, як я почала знову в дизайні, я намалювала, всього-навсього десь 6 картин. І як намалювала? Це були переважно перемальовки. Тобто я брала якусь картинку з інтернету і перемальовувала в тих матеріалах, з котрими я була знайома з художньої школи. Не сказати, що це було супер-вау, але я робила хоч щось, просто інколи чисто для себе, тому мистецтво як мій спосіб відпочинку від мене нікуди не дівалось, було завжди поруч.
І от така системне постійне малювання приводить мене до того, що вже зимою я вирішую купити свій перший графічний планшет. Це був Huion. Я не пам'ятаю серію, вони, в принципі, плюс-мінус всі однакові. Ну, там, звісно, чим дорожче, чим більше, тим, умовно, вони чуттєвіші і краще. У мене був якийсь не дуже дорогий. І тоді я отримую перше своє там замовлення на довготривалу співпрацю, погодинний рейт. Але це було малювати щось в такому стилі для презентації, без обличчя, просто лайн. Проте це давало мені таку стабільну зарплатню. Давайте так. В той момент, коли я пішла з офісу і не мала стабільного заробітку, що мені допомогло взагалі починати і продовжувати розвиватися саме в ілюстрації? Те, що я була в довготривалих, безпечних стосунках, котрі могли мене забезпечити, закрити всі базові потреби. Це житло, їжа. Тому дивіться, щоб почати, важливо мати закриті ці базові потреби. Якщо у вас є основна робота, лишайтесь працювати на ній, формуйте за рахунок неї фінансову подушку, це 6 місячні витрати, котрі ви точно розумієте, що якщо щось зміниться в вашому житті, у вас є завжди подушка безпеки, ви до неї можете звернутися і закрити собі хоча б ще півроку, поки ви шукаєте нове місце роботи або нарешті реалізовуєте запит на монетизацію через творчість. Або у вас є просто чудові стосунки, в котрих ви можете взяти якийсь час перерву від того, що вимушено заробляєте або просто заробляєте на життя, і це забезпечить вам так само час на розвиток. Тому без такого захисту, на жаль, спокійно не можна. Або ви живете з батьками. Ну, взагалі, коли ви живете з батьками? Гоу! <laughs> Нічого себе стримувати, вчитесь, розвивайтесь. А ще, якщо ви живете з батьками, ставте брекети поки за їх рахунок. <laughs> О, топ, шуткую. Коли ви ставите брекети за свої кошти, ви цінуєте це сильніше і чистите зуби по 5 разів на день. Тому що знаєте, скільки то коштує. Я відійшла сильно від теми, вибачте. Так, ми малюємо вже кожного дня. Так, і малюємо на замовлення, навіть отримуємо якісь перші кошти, котрі по сумі, насправді на фрілансі за півроку я почала заробляти більше, ніж я заробляла в офісі. І пам'ятаю, що десь приблизно за півроку я отримую ще замовлення на... Перші мої книжки були це How to Draw.
Якщо я знайду якісь матеріали по цьому приводу, я отут прикладу вам зараз ілюстрашки. Це, звісно, не сказати, що верх творчості, але мені за це платили, і це було добре. В цей же час я втрапляю в свій перший розводняк, де мене кидають на гроші. Але про факапи, я думаю, і аферистів це краще винести в окреме відео. Напишіть, якщо взагалі треба. Перші книжки — це How to Draw. Та я намагалася вчити дітей, як малювати, і сама паралельно вчилася. Там були або персонажі, котрих я сама розробляла. Це, наприклад, моя була любима дуже довгий час серія «Поросят». І, до речі, їх я взяла просто зі свого скетчбуку, котрий я вела тоді. Просто якісь замальовки інколи робила, і багато форм і якихось ідей я перенесла і реалізувала під цю книжку. Тому просто ведення скетчбука дуже корисний кладязь інформації і ідей для вас. Паралельно, звісно, не сказати, що я всьому просто самостійно вчуся, я беру різні навчання. На жаль, тоді я маю можливість відшукати тільки російськомовні різні курси. Я не кажу, що не було якоїсь альтернативи, просто мій спектр пошуку був обмежений і забитий іншою інформацією. І я брала з того, що могла знайти. У мене був менторинг десь місяць. Для мене тоді це дороге було навчання, $100, але воно того, звісно, вартісно було, тому що <laughs> я знову ж таки можу вставити свої якісь домашки з того менторингу. І важко дивитися, але приємно усвідомлювати, який ріст ти все ж таки зробив за довгий час. Тому це як підтвердження, що зусилля витрачені недаремно і рости будеш завжди. Мабуть. Ну, тут я не впевнена, я ще не так багато років прожила. <laughs> Так. І вже через рік, як я вийшла на фріланс, я отримала своє перше замовлення на ілюстрування дитячої книжки. Тобто, треба розуміти, що рік на фрілансі я не розумію і не усвідомлюю, що я можу піти саме в дитячу ілюстрацію. Я тільки підловила те, що ілюстрацію можна монетизувати і робити не тільки дизайн. Ну, паралельно, звісно, я виконувала і дизайнерські якісь замовлення, якісь там сайти, якісь банерки, бо треба було <laughs> заробляти гроші. Відчуття небезпеки, небажання бути обузою в стосунках і вносити на рівних мене дуже сильно бустило. Тобто цей такий мій внутрішній стержень і приклад із моєї сім'ї, що мої батьки-партнери рівноправні, давали мені силу і оце «ні, я буду працювати, я буду йти як віл». Дуже багато впахувала. Треба розуміти, що коли входиш в нову професію, нову нішу, 3 роки це дуже важке, але воно того варте. Так само, як і в будь-якому навчанні, в дипломі, коли ви входите, то 3 роки ви працюєте, як кажуть, на залікову книжку, а потім залікова книжка вже працює на тебе, тому що ви потім вже можете йти, тому що не хочу казати котитися, бо котитися це означає знижувати свій рівень. А йти просто вже спокійним, спокійним кроком, з впевненістю ваших навичок, сформованим портфоліо, з базою клієнтів, відгуками тощо. І перша моя книжка проілюстрована вже була на iPad, тому що я якраз захотіла, і ми його купили в кредит. І та, роботи, звісно, феєричні, але це все одно, це замовлення наштовхнуло мене просто так, типу, з головою. Фу, є книжкова ілюстрація, це прям ціла класна ніша, і там є замовлення. Нехай це перше, звісно, я брала не сильно високі бюджети, я просто погоджилась на те, що має автор, на ті суми. І за першу книжку, в котрій було 22 ілюстрації чи 24, я щось отримала десь $450. Я взагалі так само хочу поговорити з вами, звісно, про ціни на книжкову ілюстрацію і про свої бюджети за проекти різні реалізовані, тому що це, в принципі, не NDA. Кожен, хто мене гуглить, може знайти мої цінники на різних платформах і які там, ну, взагалі, коротше, розцінки можете знайти на різних платформах, якщо погуглите. Але хочу зробити окреме відео, звісно, і по цінам. Так що напишіть, будь ласка, якщо вам буде цікаво. Байт на коментар. <laughs> Так. І потім це починає нестись. Перший рік я роблю десь плюс 10. Це, давайте так, хронологія. В 17-му році я починаю, під кінець року я виходжу на фріланс, у нас починається 18-й рік, і під кінець 18-го року я отримую перше замовлення на дитячу книжкову ілюстрацію. З 17-го на 19-й, повністю 19-й, я роблю десь 10 книг плюс, я ще співпрацюю на такій регулярній основі, не скажу, що постійній, регулярній основі з видавцем з Нідерландів. Ми робимо з ним багато проєктів. Там, в мене десь в 19-му році 10 плюс книжок виходить, в 20-му році їх ще трошки більше, і там і сам видав, і вже є і початок роботи перед короною з ранком над проєктом «Куди подіти сміття». Я так само вставляю відео, можете подивитися.
І після, в принципі, в мене стабільні замовлення на книжкові ілюстрації, на оформлення книжок всі наступні роки по сьогодення. Звісно, я беру різні ще проєкти і додатки, і маю якісь постійні колаборації на оформлення території до святкувань. Це в мене є один довготривалий клієнт. І далі і далі продовжую розвиватися в цьому напрямку і досі вчусь. Про навчання, може, теж варто було б окреме відео зняти, але взагалом просто хочу додати, що кожного року плюс-мінус я беру двійку-трійку різних курсів, підписки на платформи. Останнє це те, що я казала, 21 Draw, але по-чесному, я сама <laughs> ще там жодного курсу не пройшла. Не робіть, як я. Якщо купляєте навчання, проходьте його, тому що гроші – це все ж таки ресурс, якщо ви його витратили, то треба все задіяти ту інформацію, що ви придбали. Останній рік мене вже саму кличуть викладати, дуже багато різних рекрутерів написують. Але все ще відчуття, що я же сама в процесі пізнання, навчання, вивчення не дає мені оце, типу, спокійне «та, я можу викладати». Але, може, це треба виправити? Як ви думаєте? Це швидке відео, розповідь про моє становлення як книжкового ілюстратора і VC-блогера. Тому що, споглядаючи як приклад інших ілюстраторів, за котрими я спостерігала в соцмережах і в котрих навчалась, більшість саме тих, за котрими слідкувала я, це або самоучки, або ілюстратори, з художньою освітою, але просто в інших напрямках, але інтуїтивно вони так само входять потім в книжкову ілюстрацію. І вирішила, що моя історія може стати комусь корисною і, можливо, змінити погляди або надихнути. Тому рада з вами поспілкуватися і випити кавуську ще. Лишайте ваші питання, можливо, якісь теми вам хочеться розкрити як можна швидше. А якщо ні, просто лишайтеся, будемо балакати далі. Побачимось з вами в наступному відео. Па-па!